Друзі, прямий ефір. Федоренко перший. Макс Федоренко. Що там? Єсть! Єсть одненький! Хо-хо! Улибається. Улибається. Радий. Подивимося, друзі. Од Мирного. Чи буде уливочка? Юра. Юра, братино. Тяни. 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 Ой, біда, біда. Тягує. Із сітки і од Мирного. 1-1. 1-1, друзі. Лафазан, Вовчков. Ой. Ой. Не хоче остановитися, не хоче остановитися. Щось пошептаний, пошептаний. Лафазанчик. Лафазанчик розбіг чималий, чималий, братино. І... Єсть, єсть. Чудово. Чудово. 2-1. 2-1. Мирне. Мирне Юра. Юра, Галай тата у воротах. У воротах, друзі. Що там? О! Ускочив після рикошету. Бомба. По двоєчці. По двоєчці. Да. От вам. От вам і полуфінальчик. Що там? Стой! Свисточки. Свисточки. Дають добро, дають добро на вспишку. Раз! Витік рикошета втік. Отак. Потужні не відбиваються, в руку попало і випало. 3-2. 3-2. Мирне. Мирне. По три вдари. Дві сімерки, дві сімерки на посошок. Ех, потіг, Юрочка! Потіг! У фіналі Вовчков, Юрочка потіг. Вітаємо усі команди і Мирне, і Вовчков, всю спільноту. Такого ще Переяслав півфіналу не бачив. Бомба, друзі. Чи це фінал? Фінал це? Оце дали. Оце дали.
Да. Да. Зразу будемо дивитися. Матадор молодіж із босом. Тоже прямий ефір, друзі. Зразу це і виключимо, а друге включимо. Удачі всім.